Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесло в море, не розмило в полі. Не питали б люди, що в мене болить. Літає та кряче, а серденько соловейка щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, доглядав вас, виростав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, сиротами по підтинню, а я тут загину. Там найдете щиру правду і ласкаве слово. Там найдете щире серце, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моя, моїх діточок нерозумних, як свою рідну дитину.